З чого починається натуральний сидр яблуко черешня Monbar? А починається він з цих садів. Ми знаходимося на Закарпатті біля Ужгорода, в наших садах, де ми вирощуємо натуральні яблука для нашого сидру. Тут же у нас є і сади з черешнею, і також ця натуральна наша черешня потрапляє в пляшку сидру Monbar яблуко черешня. Без додавання цукру, без хімічних домішок, тільки натуральні яблучка і черешня потрапляють в цю пляшечку і виходить натуральний сидр Monbar яблуко черешня. Як яблука та черешні перетворюються на натуральний сидр Monbar яблуко черешня, я вам розкажу на нашому заводі, який розташований тут поруч. А поки що пробуємо. О, вау. Натуральний, смачний, дуже корисний сидр Monbar яблуко черешня.
Ось в цих холодильних камерах ми зберігаємо для сидру Monbar наші яблука цілий рік. Тут контролюються абсолютно всі параметри для того, щоб фрукти лежали ідеально довго і зберігали всю свою свіжість впродовж всього року. Перед тим, як відправити на центрифугу яблука та інші фрукти, з яких ми робимо сидри Monbar, вони миються та поліруються ось на цій сортувальній лінії. Яблука попадають в цю центрифугу, яка під дією гравітації віджимає сік з яблук та фруктів для сидрів Monbar.
Після центрифуги майбутній сидр Monbar потрапляє в ці баки.
Тут відбувається процес бродіння в оптимальних температурних умовах.
Федір.
Як бачите, оптимальна температура 16 градусів. Обладнання, яке це контролює, знаходиться в іншій кімнаті.
Скільки днів сидр бродить в цих баках?
В залежності від сорту яблук, процес бродіння може відбуватися від 10 до 20 діб. Тут ми його робимо ігристим, а тут ми його розливаємо по пляшках і закупорюємо. Тут відбувається лагідна пастеризація при невисоких температурах, яка допомагає нам знешкодити всі бактерії, але залишити всі вітаміни, мікроелементи та зберегти найкращі смакові властивості з фруктів для нашого сидру Monbar.
За сидр.